Він вважав, що усі біди спіткають людину через відсутність знань і що дорога до щастя веде через мудрість та душевний спокій. Ще в п'ятому столітті до нашої ери він стверджував: боги смертні, а всесвіт безмежний. І донині наука використовує термін «атом», який запровадив давньогрецький мислитель Демокріт. Один з основоположників античного матеріалізму народився на сході Балканського півострова у провінційному містечку Абдери. За культурну відсталість греки називали це фракійське місто царством дурості. За легендою, якось через Фракію проходило перське військо. Батько Демокріта, вельможний і багатий чоловік, запропонував воїнам пообідати. На подяку перський цар Ксеркс подарував йому халдейських магів, які й стали вчителями юного Демокріта. Після смерті батька, успадкувавши величезну суму сто талантів, Демокріт вирушив у подорож. П'ять років юнак мандрував по світу, вивчав рослини й тварин, складав географічну карту побачених країн. В Афінах Демокріт опановував філософське вчення елінів, у Єгипті та Персії вивчав медицину. Він називав її сестрою філософії. Вважають, що Демокріт першим в історії європейської цивілізації почав анатомувати тіла. Витративши на подорожі великий спадок, Демокріт не привіз додому ані грошей, ані товарів, нічого, крім власних думок. За законами міста Абдери, розтрата сімейного статку вважалася тяжким злочином. Співвітчизники подали до суду на Демокріта. На суді він заявив, що витратив гроші не на безплідні мандри, а на пізнання мудрості інших народів, і на доказ своєї правоти зачитав один з власних творів. Тоді співгромадяни зрозуміли, що перед ними справжній мудрець. Вони не лише зняли з Демокріта обвинувачення у розтраті, але й заплатили за його працю, до того ж таку суму, що перевищувала витрачений спадок. Усе своє життя філософ займався науками та розмірковував про устрій світу. Маючи лише воскову дощечку і загострену паличку, за багато віків до того, як наука змогла зазирнути всередину речовини, Демокріт висунув теорію атомізму. Він вважав, уся різноманітність світу утворюється внаслідок того, що в порожнечі зіштовхуються найдрібніші кульки, грецькою атомос – неподільні.
Людське тіло і навколишні предмети, почуття радості і смутку, відчуття гіркоти і солодкості – це лише вихрі кульок, різних за формою та розміром. І навіть душу Демокріт уявляв у формі круглих вогняних атомів. Найважливішою та найпотрібнішою справою Демокріт вважав заняття науками. Водночас він з повагою ставився до фізичної праці і був переконаний, що навіть бідняк або колишній раб може стати видатним філософом. Але надмірна серйозність, з якою люди ставляться до повсякденних справ, чи то приготування їжі, чи то вирощування винограду, викликала у мудреця гучний сміх. За це сучасники прозвали його сміхотливим філософом. Демокріт казав, що за гарну думку віддав би трон перського царя, якби він у нього був. Одного разу вчений висловив цілком незвичайну ідею. Ми не самотні у всесвіті. Світи нескінченні у часі та просторі, і в кожному світі є власне місто Абдери і власні Демокріти. Людський організм філософ порівнював з космосом і назвав мікрокосмом. А богів вважав смертними істотами, яких корисно просити про милість, а от боятися їх не слід. Демокріт викладав свої теорії настільки образно та красномовно, що заслужив прізвисько «Ясний». Проте своїм способом життя філософ іноді справляв враження божевільного. Він писав праці, зачинившись у напівтемній кімнаті, вдалині від людей та подій. Мудрець вважав, що побачити істину можна тільки повністю відгородившись від навколишнього світу. На старість Демокріт умисне осліпив себе, щоб очі не тривожили розум. Він довіряв лише інтуїтивному баченню розуму. Вчений створив більше сімдесяти робіт з філософії, математики, риторики, медицини та етики. У книзі про землеробство він давав практичні поради, наприклад, що виноградники слід розташовувати з півночі на південь, а його афоризми популярні і за нашого часу. Перше подумай, а потім роби. За переказами, філософ Демокріт дожив до ста семи років. Про його останні дні оповідає така легенда. Відчувши наближення смерті, сліпий філософ, який понад усе цінив стан душевного спокою та гармонії, провів останні дні, насолоджуючись запахом свіжого хліба.
Усе своє довге життя він прагнув знань і додержувався власного вчення про евтюмію – добросердя, непорушності та помірності. Демокріт любив повторювати: «Не прагни знати усе, щоб не стати в усьому неуком».